Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні в мене буде коротеньке відео. Як ви пам'ятаєте, я шию пальто в стилі печворк. Ви думали, сьогодні буде продовження? Ні. У мене сьогодні буде завдання для вас з великою просьбою. Дивіться, в мене 866 підписників, а мені треба 1000. І я хочу просити дуже вас, підпишіться, будь ласка, і придумала ось що. Я дошию пальто і покажу вам, як буде в мене 1000 підписників. Я придумала до цього пальто ще багато цікавих додатків. І буде дуже-дуже цікаво. Ось дивіться, предыдуще відео в мене переглянули 500 переглядів, а підписників 5. Мені дуже-дуже як? Я дуже-дуже ображаюсь. Я працюю, це важка праця знімати відео. Ви думаєте, так, минутка, дві-три, це так просто. Ні, це за цим криється велика-велика дуже праця. І мені якось так, знаєте, я як-то ображаюсь, думаю, я стараюсь, я стараюсь. Дивіться, в мене на каналі дуже багато цікавого і корисного. У мене і стрижки, і фізичні вправи, і кухня. Кухня там складна і проста. І дуже-дуже багато про здоров'я, шиття, в'язка. Ну, дуже багато цікавого і корисного для вас. Я дуже-дуже стараюсь. А для мене, дивіться, в мене третій рік, в мене 2 серпня буде 3 роки каналу, а в мене тільки 866 підписників. Так що ось, мої дорогенькі, вам завдання. <laughs> Ви підписуйтесь, а я дошиваю пальто, і як буде 1000 підписників, я вам показую. Показую дуже-дуже цікавий виріб. І я ще придумала до його там додатки, дуже цікаві. Так що, отака в мене просьба, отаке в мене відео. Будь ласочка, старайтесь, підписуйтесь. Я буду знімати відео поточні, якісь теж цікаві, але ж будемо ждати 1000 підписників. До побачення!